Суд над заступником міського голови Тернополя Володимиром Камінським, який мав відбутись у середу, перенесли на один тиждень, на двадцять третє вересня. Причина – на засідання не приїхав прокурор з Генеральної прокуратури. Тим не менш, чимало людей прийшло на пікет під приміщення суду, проте не всі змогли сказати, що вони тут роблять.
Чому ви тут стоїте? Хто вас сюди привів? Скажіть, а ви студенти, не студенти? Добрий день. Ви тут стоїте, е, чому ви сюди прийшли? А хто вам дав ці прапори? Чому ви сюди прийшли? Ви когось підтримати чи е, ну, е,
Глядач.
глядач, що саме, е, на що саме дивитися?
Ну, на справедливий суд.
Ви прийшли на, ну,
Як будуть, ну, дії, які, що будуть говорити, які думки сторін.
а знаєте, кого будуть судити?
Е, знаю, забув.
Ну, хоч посада хоча б.
Е, зам е, голови Тернополя.
Громадські активісти незадоволені тим, що справу проти Володимира Камінського перекваліфікували. Якщо раніше його напряму звинувачували в отриманні хабара, то пізніше у неправомірній вигоді з метою тиску на іншого заступника міського голови Вікторію Остапчук та начальника управління стратегічного розвитку Юрія Дейнеку.
Ми сподіваємося, що е, обвинувальний акт буде повернено, що е, Служба безпеки України належним чином проведе перевірку проведення слідства, тому що будь-якому юристу, читаючи цей обвинувальний акт, буде смішно про таку кваліфікацію.
Інші активісти переконані, що навіть якби прокурор приїхав на засідання, у судді могли з'явитись інші причини для перенесення слухання.
Ми знаємо одне, що якщо будуть якісь, скажімо так, крики, будуть люди боротися за прохідну, наприклад, як сьогодні там дуже довго реєструвалися, він обов'язково відмінить засідання. Ми прийшли для того, щоб було все спокійно і суд повинен відбуватися.
Нагадаємо, заступника міського голови Тернополя Володимира Камінського столичні правоохоронці затримали дев'ятнадцятого травня. У міській раді заявили, що схопили його не на робочому місці, а в кабінеті секретаря міської ради Ігоря Турського. У цей же час двері до кабінету Камінського гості з Києва виламали, куди відразу зайшов чоловік із сумкою. Що він ніс у тій сумці, не повідомляється.